Українці, я маю сказати вам одну важливу річ. Знайома офіціантка в кафе, дізнавшись, що я вчу українську, сказала, що хоче зробити мені подарунок, і подарувала цю книжку. Сам факт, що вона подарувала книжку, мене щиро порадував. І ви, хто так щедро виявляє доброту до інших, справді заслуговуєте на захоплення й підтримку з усього світу. У Варшаві, коли я гублюся чи маю проблему на вулиці, мені допомагають саме українці. І в магазинах найчастіше привітно заговорюють теж українці. Чому ви такі добрі? Що сталося? У Токіо незнайомі люди так не допомагали. Спілкуючись із вами, я теж хочу жити добрим і чуйним до людей. І щодня почуваюся щасливим. Ви найкращі. Дякую.